Привіт! Хочеш купити велосипед, але не знаєш, який обрати? Тримай простий гайд. Спочатку подумай, де і як ти будеш кататись. Міський велосипед для спокійних поїздок містом. Пряма посадка, багажник, кошик, зручно і практично. Гірський MTB для бездоріжжя та пригод. Має товсті колеса і амортизацію, витримає все. Шосейний легкий і швидкий, ідеальний для асфальту, але не для ям і бордюрів. Ґравел універсал, їде і по асфальту, і по ґрунту. Супер варіант для України. Дитячий велосипед завжди під зріст дитини. Не бери на виріст, це незручно. А ще зверни увагу на розмір рами, має відповідати твоєму зросту. Раму краще алюмінієву, вона легша, гальма, дискові більш надійні, але й дорожчі. Пам'ятай, краще простий і зручний велосипед, ніж дорогий і незручний. Є питання? Пиши в коментарях. Допоможу обрати твій ідеальний байк.